Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браті і сестри, з особливо важливою подією всіх жителів, які живуть тут поряд з цим храмом. Тому що сьогодні подія, яка нас зібрала, визначає наше не лише земне буття, а визначає наше майбутнє. Кожна людина, приходячи в цей світ, мить перебуває тут. Життя – це мить між минулим і майбутнім. Але ця мить наповнена справами. Ця мить наповнена земним життям, яке виражає стан нашої душі. Адам, будучи вигнаний із раю, залишив на своєму серці пам'ять, пам'ять перебування в раю. І його постійне бажання перебувати з Богом ніколи і нічим не викорінюється. Я говорю про Адама, розуміючи нас з вами. Неодноразово науковці проводили експерименти. Поселяли людину далеко від інших людей. І вона жила одна. І розмовляючи з нею, дивилися на її поведінку, на її розуміння світу. І що виявилося? Про світ людина нічого не знає, бо не знала і не вивчала науку. Але ось про життя, про відношення до життя, про цінності життя співпадають із нашим розумінням. Любові до ближнього в своєрідний спосіб, але і це, і це людина мала. В відношенні до божества вона не знала що, але розуміла, що є якась сила, яку треба шанувати і поклонятися. Вона не знала ще про Ісуса Христа, не знала про Святу Трійцю. Але про якісь енергії, сили, про щось особливе вона про це говорила. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що на скрижалях серця кожної людини написаний моральний закон.
Заповіді Христові написані тут в нас. Ми сьогодні це називаємо поняттям совість. А совість – це спільне бачення. Совість спільно знаю. Якщо спільно, то з ким? Якщо ти один, спільно з Богом. Тобто Бог мені говорить, Бог мене підтримує або облічає, коли я щось зроблю добре, або щось роблю погане. Ми інколи кажемо самі для себе. Знаходишся в якомусь місці, не розмірковуєш, що це місце, але кажеш, мені там добре. Знаходишся в якомусь товаристві людей, яких не знаєш, і кажеш, мені там добре або мені там недобре, я хочу звідти піти. Ось це відчуття твоєї душі і є цим фактором присутності благодаті і написаних скрижалях на твоєї, твоєї совісті. Згадайте поведінку апостола Петра в момент преображення Ісуса Христа. Він бачив чудесне явлення, преображення самого Спасителя. А що говорив? Як добре нам тут бути. Давай поставимо тут три намети. Один тобі, один, один Мойсеєві, один Іллі, один Ісусу Христу. Він не говорив ніяких високопарних слів. Він сказав, як добре нам тут бути. Найважливіше – це усвідомлення того, для чого ми приходимо в цей світ. Найважливіше, що ми повинні зробити на цьому світі і що залишити по своєму відходу від світу. Життя людини – це мить. Але людина приходить в цей світ, щоб прославляти Творця і бути щасливим в цьому прославленні. Це вчить нас катехизис, опираючись на священне Писання. Метою, творінням Богом людини є блаженство тварі і слава Творця. Ось сенс нашого життя. Дуже просто. Блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Творця, ти блаженствуєш, ти щасливий.
А прославлення це Творця не тільки в молитвах, не тільки в храмі, починаючи з цього, звичайно, а виражаючи весь свій внутрішній світ, весь свій геній в цьому світі, приумножуючи ті таланти, які тобі дає Бог. Працівниками цього світу нас Бог призначив на землі. Працівниками. І тому дуже багато прикладів є євангельських, які опосередковано, але говорять, виноградар зібрав виноградарів, і вони повели себе так. Пастир зібрав овець і повели себе так. Все це оповідається на прикладі чого? Людина є господар на цій землі. Ось так вона себе повинна повести так правильно, а так це є неправильно. Або праведно, або гріховно. І визначення закінчення земного життя – рай або пекло. І немає там пояснень, пом'якшених форм. Немає. Є чітке розділення, такий своєрідний дуалізм в цьому життю. І ми з вами ранком встаємо, знову ж таки встаємо в цьому дуалізмі. Або гарний ранок, або гарного ранку бажаємо ближньому, або вже зранку посварилися. Ну, погиркалися, ще якісь там форми. Немає цього посереднього, да? Або гарний ранок почався, або поганий ранок почався. Ми постійно на терезах, який, в яку сторону схилити нашу душу і наші вчинки. І ось сьогодні ми радіємо тому, що Господь, поклавши нам на серце, ми з вами збудували храм. Ми перемогли в собі гріховність, негатив і наблизились до Бога, зробили йому храм. Як колись праведники казали, поставлю жертвенник Богу. Причому приймали участь всі. Звичайно, що при кожній справі є ініціатор і є людина, яка несе основний тягар. Це так завжди. Є ведучий, а за ним ідуть. При любій справі. Але сказати, що це зробила одна людина, буде не зовсім точно. Це ви всі зробили. Тому це ваш жертвенник, який ви поставили Богові. Поставили в пам'ять, в честь, але поставили це для слави Божої. І вже це місце, за визначенням і словами апостола Якова, ми можемо сміливо сказати, місце це святе є, посвячене Богу.
І які б строї не існували, атеїстичні, безбожні, завжди до святого місця відносилися з обережністю. Я не вірю в Бога, я не признаю Бога, але до цього місця обережно обійду його. Так говорили. Тому місце визначено для нас, для віруючих людей. Ми сьогодні себе визнаємо віруючими людьми. І тому для віруючої людини це місце святе є. Апост... Колись праведний Яків в розмові з Богом почув слова: «Місце, на якому ти молишся, святе є, розуйся». Тобто прояви шану. Прояви шану перед тим місцем, на якому ти стоїш, бо воно присвячене Богу. Наше буття на землі – це стосунки людини з людиною і людини з Богом. Це весь закон. І заповіді, якщо взяти заповіді Мойсея, це стосунки людина-Бог, людина-людина. От наші сьогодні стосунки з Богом – це поставлений йому жертвенник, це наша присутність в цьому храмі, це наша молитва, яку ми звершуємо. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Ви знаєте, мені б хотілося, коли ми говоримо якісь слова духовного змісту, а взагалі, що таке духовність? От ми інколи висловлюємося. Духовна людина, духовність. Духовність – це твоє почуття на основі любові. Бо найвище є любов. І людина духовна – це людина, в душі якої панує любов. Любов до цього світу. Зауважте, як сказано в апостола Павла по відношенню стосунки чоловіка і жінки. В нашій, в нашому тлумаченні воно звучить таке слово: жінка нехай убоїться свого чоловіка. І ми це, як занадто матеріальні, сприймаємо, нехай убоїться із фізичних стосунків. А значення це не таке. Нехай убоїться означає, вона його настільки любить, що не дозволить собі сказати по відношенню до нього щось погане чи зробити щось погане. Тобто найвища любов не від страху фізичного, а від любові вона не може Тобто вона не може здолати оце. Тому найбільше, що в нас є, це всередині любов. Любов'ю ми перемагаємо. Любов'ю ми завжди перемагаємо. Любов породжує багато відчуттів. Звичайно, що вона базується і на любові, і на і, любов базується і на вірі, і на інших чеснотах. Але давайте згадаємо буквально недавні події піврічної давнини. Вийшли ми на Майдани. Чому? Можна говорити багато причин. Але ми любили свою землю і хотіли тут бути щасливими. І все. З любові ми вийшли. Не з ненависті, не з бажанням робити там якісь речі. Да? З любові ж вийшли. Нічого нас іншого не спонукало. Хлопці, які е, на Майдані загинули. З любові до батьківщини, з любові до свого краю, до ближніх. Там же не треба було цих жертв. Підемо вмремо. Ніхто так не говорив. Потім так діяв. Але що перемогло? З любові. Сьогодні западенці їдуть на схід. Чого ви туди їдете? Тому що любимо свою землю. І вона не тільки тут, де мій город, а це моя батьківщина, і там також і гинуть кращі. Гинуть кращі. Інші пробують, таке є сучасне слово, відмазатися. Сховатися, знайти причини не поїхати, а краще гинуть, краще ховають. А що їх туди? Тих, які там повоювали, прийшли, полікувалися і знов їдуть туди. Що спонукає їх? Любов спонукає. Можливо, вони не сидять за столом і так філософськи не мислять. Я люблю, заради любові. Там. Ніхто цього не говорить. Ними рухає внутрішнє відчуття любові, яке не виражається в словах. А любов – це те, що виражається в дії. Зауважте Божу любов. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Уявіть собі, єдиного Сина віддав заради всього світу. Уявіть собі, якби у вас була одна дитина, на що ви готові пожертвувати єдиною дитиною? Напевно, і ніхто би не оцінив, сказав, не віддам. Але любов настільки сильна, сильна, що ти віддаєш, віддаєш найцінніше, присвячуєш його Богові, присвячуєш його вічності. І, власне, ця любов творить чудеса.
Без любові не може нічого жити, все помре. Тільки перестанемо любити, все помре. Вмирає сім'я, якщо не любить чоловік жінки чи жінка чоловіка. Вмирає родина, якщо не люблять один одного, не пам'ятають один про одного. Живе кожен для себе, і мені так хорошо, а що мені, на що мені все остальне. Помре. Ні в одних, ні в других не буде майбутнього. Помре місто, якщо ми його не будемо любити. І держава помре, якщо ми її не будемо любити. Не готові принести найцінніше те, що є в нашому житті. У нас величний гімн, і в ньому сказано: душу і тіло положимо за нашу свободу. Оце наше вираження великої християнської любові, навіть в такому чисто світському тлумаченні. Що нас приводить до храму? Що нас закликає до храму? Почуття любові. Свідомо, несвідомо. Ти любиш Бога, тебе тягне до Нього, ти хочеш причащатися, ти хочеш бути в храмі, тобі приємно стояти. І ці великі слова: як добре мені бути в храмі. Ніби інший світ, ніби ти окунувся зовсім на, на, на іншій планеті. А, а розділяє тебе із суетним світом поріг. Двері закрилися і інший світ. Є ікони на, храм, на стінах, нема тих храм, ікон, більше, менше. Інший світ. А в чому сутність цього іншого світу? В присутності благодаті Святого Духа. Божа благодать. Оце благословення, оце прийняття благодаті, за яким ми біжимо. Закон шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. Сказаний, якщо ти будеш без цієї благодаті, загинеш. Спочатку загинеш духовно, а потім загинеш фізично. Бо пусте місце не буває, воно наповнюється або благодаттю, або чимось іншим. Або добрим, або поганим. Немає абсолютного нуля. Немає абсолютного вакууму, що нічого немає. Там все одно щось є. Тому і наповнюється наша душа або одним, або іншим. І тому ми йдемо до храму, щоб наповнити. І це правило не сказане для того, щоб аби нагрузити нас якимись е, діями чи кроками. Це нам необхідне. Це те, Чуттєве, але не загострено чуттєве, як голод фізичний. Хоча люди, які регулярно ходять до храму, потім пропустять хоча б один недільний день, каже, тиждень якийсь не такий пішов, бо до храму не ходив. А чому? Не вистачає божественної оцієї благодаті. Ти її використав, а її не вистачає, хочеш поповнити, хочеш приєднатися, і тобі стає як? Добре. Як добре мені тут бути, як мені гарно, як мені хорошо. Ми ж все біжимо за тим, щоб зробити собі добре. Будуємо будинок для того, щоб жити там добре. Купуємо машину, щоб, для того, щоб мені добре, легко перерухатися. Купуємо одежу, як мені добре в цій одежі, вона мені зручна. Мені добре в ній. Хоча є різна одежа. Купиш річ, раз одягнув, більше не хочеш. Не йде, і дорога, а висить там і все. А є якась річ, ходиш, і тільки через день її міняєш. Привів порядок, постирав і знову її вдіваєш. Добра, зручна ця річ. Носиш, аж каблуки постесують в тих черевиках і ходять, мені добре в ньому. Добре, оце відчуття тої доброї енергії, якою ти наповнений і яку ти ділиш. І сьогодні можна нам сказати, як добре нам в цьому храмі. Як ми дякуємо всім тим, хто долучився, щоб це добро було у цьому районі, щоб ця божественна благодать сьогодні спочила на всіх жителях цього селища. Як хочеться, щоб Господь чув молитву кожен раз, коли ти переступаєш поріг. Але вірте, що так воно і є. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я перебуваю серед них. Це ті слова, які сказані Богом, а в них сумніву не може бути. І тому ми сьогодні просимо кожен за своє. Але ми просимо для України миру. Ми просимо для тих, хто відійшли з цього світу, Царство Небесного. Ми просимо здоров'я для тих, хто живе сьогодні, і довголіття, і достаток. І хай милосердний Господь, якому ми віримо сьогодні, за Його словами, благословить нас усіх в наших добрих справах, в наших добрих починаннях. Тому я радію за вас, радію за ревних православних, які будують храми. Краще бути свідком відкриття храму, Свідком того, коли твориться, твориться добро і твориться благо, чим стояти тоді, коли руйнується. От зауважте, будується хтось чи щось будує, якось приємно за цю людину. І тільки починає щось руйнувати, скорбить твоє серце. Ну, щось не то. Тому творити, созідати завжди благо. І Бог за це вознагороджує кожну людину. Тому що ми опираємось на це ж священне писання, книгу Буття. Сказано, в перший день Бог створив, і розказали, що створив, але слова які? І побачив Бог, що це добре. Сам Бог радіє тому, що Він робить. А ми ж як образ Божий і подобіє. Теж, коли творимо, тоді радіємо. Тому я бажаю, щоб ви і надальше творили, раділи від того, що ви робите, і говорили, як нам добре тут бути. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Дякую вам за ревність до нашої землі, до віри, до храму, до храму Божого. І хай милосердний Господь чує кожне ваше прохання і воздає вам сторицею, підзаохочуючи вас у всіх ваших добрих трудах і добрих починаннях. Слава Ісусу Христу!